Міжнародний етнографічний фестиваль фільмів «ОКО» повернувся з Болгарії та привіз до батьківщини кінострічки різних програм – міжнародної, національної української, національної болгарської. 3 дні з 24 по 26 листопада у Болграді проходив показ фільмів у будинку офіцерів.
Ми відбулися повноцінно цього року в Болгарії, в Софії. Відкриття у нас було в великій залі, у нас було більше 500 людей, відвідувачів, це те, що ми могли порахувати по стільчикам. Нас відвідав міністр оборони Республіки Болгарія пан Тодор Тагарєв, який є великим другом України і дуже допомагає зброєю. Були депутати, були керівники фондів, які допомагали збирати кошти на проведення цього кінофестивалю цієї едиції.
Четверта едиція кінофестивалю проведена переважно на донати громадян Болгарії. За донати українців була проведена рекламна кампанія. Сайт Мегого надав призовий фонд для переможців. Адміністрація паромної переправи Орлівка профінансувала переклад титрів на українську.
Едиція там фізично, вона була зроблена виключно на гроші донати, і ми так і писали, що ця едиція проводиться завдяки свідомому болгарському народу.
Директорка кінофестивалю Тетяна Станєва розповіла, як сприймали у Болгарії українські стрічки про війну. Переможці української програми «Життя на межі» команда «Ока» теж привезла до Болграду, щоб фільм змогли подивитись мешканці віддалених населених пунктів. Цей фільм відкрив фестиваль у Болгарії. Він про життя українців із часів Революції Гідності до 24 лютого 2022 року. Герої і автори вели хроніку на Майдані, проїхали по всіх містах на сході України, коли проходила окупація населених пунктів України Росією.
Фільми «ОКО» збирають навколо себе інтелектуалів, тих, яким не байдуже. І, звісно, це були люди, які ще й прийшли і на українську каузу, тому що фільм «Відкриття» у нас був фільм про війну, «Життя на межі», безпрецедентний фаворит і переможець національного конкурсу. Я сама мала реальну потребу зупиняти, щоб виплакатися, і в мене вперше в житті від перегляду фільму, взагалі вперше в житті, був рвотний рефлекс на біль.
Тетяна не знала, чи зрозуміє фільм «Життя на межі» болгарська публіка, тому спочатку дала для перегляду своїй подрузі у Болгарії.
І моя подруга потім сказала: ти знаєш, Таня, цей фільм мусить подивитися абсолютно кожен болгарин. Як же ж ми були наївними, вона каже, думаючи, що Путін не нападе. З фільму абсолютно зрозумілим стає той факт, що ця війна готувалася довго, і він готував це нападіння, і саме це хотів. І вона навіть підкреслила, каже, ти знаєш, в мене є відчуття, що Україна для Путіна це щось взагалі дуже особистісне. А потім під час самої кінофестивальної програми вже в іншому місті, в більш маленьких залах, ми показали «20 днів в Маріуполі». Це фільм, який від України надісланий до Оскарівського комітету, номінований на Оскар. Я дуже хочу, щоб цей фільм взяв Оскара, і я, чесно кажучи, не зрозумію, якщо це буде не так. Я не зрозумію цей світ.
Показ фільму «20 днів у Маріуполі» проходив поза конкурсу. Це була терапія, бо Тетяна вперше чула, що вся зала вголос плакала. Роботу журналістів протягом 20 днів у зруйнованому Маріуполі побачив світ. Це звіт злочинів країни-агресора Росії.
За що я люблю документальні фільми, вони документують нашу історію, сьогодення, і скільки б їх не було, вони всі важливі, вони показують різні аспекти нашої війни, і їх все одно буде недостатньо.
У Болгарії після показу «Життя на межі» відео підручника про історію війни в Україні кінофестиваль зібрав біля 4 тисяч євро для 88-го батальйону на дрони, які вже отримали українські військові. Кожного разу Тетяна Станєва доносила до болгарського суспільства головну думку – фільм про війну на екрані закінчився, а війна в Україні триває.
Це не тільки наша війна. Це взагалі вже вообще не наша війна. Але помирають наші хлопці. Боремося за отакі уми, за отакі серця, щоб у нас прихильників і друзів, помічників було більше і підтримки більше.
Протягом 3 днів у Болграді глядачі побачили 7 фільмів трьох конкурсних програм, документальні фільми, які закликають до роздумів, змушують побачити правду, побачити світ, яким він є. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.